Mira, цей раз тебе тут прокидали і не принесли розукрашку.
Нача. Да что вы пить? Когда что вы пиццу? Пиццу. Пригулять. О?
І що, ти ждеш піцу?
Да, пицца!
Не стукай по тарілці.
Поебан. Поебан.
Це тарілка, це не барабан.
Тарелка.
Тарілка. Якого вона кольору?
Жатый.
Жовтий.
А и нас.
У мене сірий, синій, я не знаю.
Все я з ними. Все.
Не ковиряйся в носі. Що ти робиш, Mira?
А я носик.
Не надо ковирятися в носі. Не роби так. Зачем ти так? Ну зачем ти так робиш? <laughs>